Мене мене розчитали.
Вас і вас зніму. Це почалися роботи на кладовищі. Сьогодні яке? двадцять четверте. Ну от, заснімемо, а тоді продовження заснімемо. А тоді це все зіб'ємо в один ролик і всю епопею викладемо. Роботи по монтажу пам'ятників. Заливка фундамента.
Вони тут були, я розказувала, вона каже, Красноград рулить.
А чого Красноград?
А?
Чого Красноград? Ми його розповсюдимо по всій Україні.
Ні. Просто те, що робить Красноград, адміністрація.
А, ну це.
Люди кажуть, Красноград рулить.
Та, ось, перед, ось перед вами адміністрація, бачите?
Адміністрація.
Оце, оце адміністрація, оце вона вся перед вами, та, яка займається облаштуванням Алеї Слави. Ось. Ну і те, що за голос за кадром, це теж адміністрація. Ну, початок є, продовження буде.
Ну, це так, звісно.
Крест повний.
Так, сьогодні двадцять п'яте червня. Продовжуються роботи по облаштування могил загиблих героїв.
Питання, що нам робити? Як нам, як нам робити, на що звертати увагу?
Бетонування роблять хлопці,
Нам підсказали, як будете робити місто, ми, каже, переносимо Полтаві, там із присадками спеціальними, бачите, каже, є свої машини, приїжджають люди.
фахівці. Роботу свою знають. Он. Робиться все професійно.
Але дивіться, що якщо ви будете
Дощик пройшов, ну нічого. Процес іде.
ну,
Ось наш актив.
ми тепер поняли, що вода.
Ну, активістів вже треба засняти, а як же?
Мокрі.
Мокрий.
Мокрі активісти.
Ну, ну поки так. Знову кладовище, Красноград. Місця поховання загиблих героїв. Сьогодні двадцять сьоме червня двадцять четвертого року. Вже залиті майданчики під пам'ятники. Вже залиті майданчики. Ось, ось, ось. Що це у нас? Фотографія впала. Так, розчин вже все твердий розчин. Вже на такому етапі у нас роботи. Ось, вже зроблена заливка восьми могил. Ось тут дві, дві могили загиблих окремо і шість, три по три разом. Вимальовується вже яка не яка картина. Вимальовується щось таке вже схоже Ну, не так, як у людей, звісно, де зроблено все комплексом, все разом. Ну, намагаємося щось зробити, щоб було не соромно перед пам'яттю загиблих. Ось так. Ось. Ось так воно виглядає. Так. Є, правда, є, є ось нюанс. Ось дуже довгі оці три майданчики залиті. Вони нестандартні, вони дуже довгі, значно довше стандартних, таких, як ми бачили на похованнях, наприклад, у Полтаві на Алеї Слави. А чому так вийшло? Ну, є причина, що були поховані, були викопані могили, були поховані наші хлопці хаотично, хаотично були. Це просто не по-людськи. Ось, ось, оця ось могила та, що найперша звід, звідтіля, вона була викопана дуже близько до середини. Ось такий проход. Ну скільки тут? Сантиметрів шістдесят-сімдесят, бо, бо якщо рівняти, то прийдеться різати могили. Ось ця друга могила була, е, і оця сюди подвиг, десь вона закінчувалася ось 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 у цьому районі. Тепер друга могила була зміщена, якщо звідсіля дивитися, то у ліву сторону, а третя була ще зміщена дуже. Десь, якщо дивитися по цій крайній першій, то, ну і по другій, та що далі, то, мабуть, на пів метра. Ну, ось можна <clears throat> подивитися, як ось оці, ось оці Оці дві, ось тут зараз ще ніякі роботи не проводилися. От я став ось е, прямо, і видно, наскільки оці дві могили з'їхали. Оце вже третя, з цього краю третя, теж була десь на такій відстані від середини. Можете собі уявити, що тут було. Ну, я ж повторюю, для того, щоб вирівняти і поставити пам'ятники на могилі, зробити заливку і поставити пам'ятники на могилі, прийшлось би могили різати. Ну, як різати? Ну, залити так, щоб змістити. Що тоді виходить? Тоді люди, саме того не знаючи, будуть ходити по могилі. Ми всі знаємо, що цього допускати не можна. Тому ми всі родичі цих загиблих хлопців не схотіли цього робити, щоб по могилам наших рідних загиблих воїнів ходили, хай, не, хай це не навмисно, ну, все одно ходили. І от ми вирішили зробити такий варіант. Тут вирівняти з цієї сторони, а тут продовжити, щоб можна було вирівняти цю сторону, щоб вони були на одній лінії. Можете собі уявити, якби ми ставили пам'ятники так, як було викопано. Яка б це була карикатура, але її і так нема, але хотілося, щоб воно хоч трохи було схоже на, ну, на якесь комплексне поховання. Ну, хто, хто в цьому винуватий? Ми не винуваті. Нам прийшлося виправляти це. Звісно, це більше об'єм роботи, більше об'єм бетона, який дуже дорогий, дуже, дуже дорогий. Це все нашим коштом, це все з нашої кишені. Ну, що ж, робиш раз і хотілося, щоб зробили його, роблять професійно хлопці, підрядники, яких ми знайшли, з якими ми склали договори. Вони молодці, роблять гарно. Ну, а що так вийшло? А того, що місцева влада, яка згідно закону повинна перейматися упорядкуванням не тільки, ну, само собою, кладовищ, а тим більше це військове поховання, це покладено на органи місцевого самоврядування.
Коли почали хлопців ховати, це їх почали більше ніж два роки, перше поховання, просили неодноразово люди відбити, вирівняти, щоб можна було на щось орієнтуватися, щоб рівно було викопано. Ну, це все було проігноровано. Ну, не знаю, я не хочу. Може, нікому. Нікому. Є голова громади, є декілька заступників, є аж цілий відділ благоустрою. Ну, може, це не благоустрій, може, це хтось на що це. Може, це до благоустрою не відноситься, бо благоустрій оце на днях отут ходив, і е, проводилися роботи, і благоустрій навіть не підійшов і не поцікавився, що тут робиться. Є комбінат комунальних підприємств, на балансі якого е, стоїть ця земля під поховання. Тобто, начебто посадових осіб багато, усі в кабінетах, усі при чималих зарплатах, а направити нікого, нікому дати команду, нікого направити, щоб тут натягли шнурок, який ось, аж коли почали тут кілки забивати, вже після того, як е, писали заяви, як просили рідні загиблих, просили, та отбийте ж ви, зробіть же хоч щось, ну куди ж воно годиться. Ось почали більше ніж через два роки якісь кілки, якісь шнурки. Оце хіба це відношення? Ну, не знаю. Є закони України, ну, Красноград, щось в мене таке враження, що Красноград – це не Україна. Так що закон законом, не хочуть вони його виконувати, ну, я не знаю, повинно бути, ну, якісь почуття чи що. Я вже не кажу за совість. Совість це таке, як казала відома особа, совість на хліб не намажеш. Що, що? Співчуття якесь до рідних загиблих. Ні, мені від цієї влади, особисто мені співчуття від цієї влади ніякого не потрібно. Я знаю, що це щирого співчуття тут не буде, але хоча б якась, якась елементарна повага до пам'яті загиблих, які віддали життя за свою країну і, ну, це так можна сказати, за свою країну і за, і за те, що вони отут сидять у кабінетах, при зарплатах, їм на голову не летять снаряди, не летять бомби. Хоча б за те, що оці хлопці, які ціною свого життя не пустили оту орду фашистську сюди, яка стирає на своєму шляху усе, не допустили повторення отої Бучі, Ізюму. Ось вони тут лежать. Ось вони лежать під цими прапорами.
Ну, маємо те, що маємо. Так що це нам приходиться самим оце все робити. Ну, я ж опять повторюю, що робити, після чого робити те, що вже було зроблено, те, що вже було накопано криво, косо, те, що були різні відстані, а те, що самі ряди, те, що, ну, ну не знаю, як тут, ось, ось були ми на кладовищах на других, де поховані військові, нормальні проходи, ну що це за, ось що це? Ну, звісно, протиснутись можна. Хто ж каже? Можна. Та хіба так це нормально? Хіба це нормальне відношення, а? Хотів я вияснити у місцевої влади, чого ж так, що ж ви оце наробили, де ви були? Та ніхто слухати не хоче. Їм не до того, ніколи їм, це не їхнє. Ну, я не не буду за всіх розповідати, хай люди самі, може їм це подобається. Ось подивіться теж. Оце ми намага... ну, якось намагалися вирівняти, щоб було воно на щось схоже. Ось. А ось, ось далі, що, якщо стати оцю е, рівну лінію, ви бачите, як, як і ці могили покопані. Оце ж людям прийдеться або різати могили, рівняти, або ж робити отакі великі заливки, які коштують ну дуже дорого. Ну це звісно, матеріал, електроенергія, доставка, це все. Тут не кажеться вже про гроші, там у других громадах знайшлися гроші, влада займається централізовано, там будуть алеї, справжні алеї, такі, як заслуговують захисники. Ну, це у нас Красноград. Тут у нас своя специфіка, тут навіть уже не за гроші. Тут за саме ставлення, як відноситься влада до пам'яті. Ну, ні, ну, понятно, відноситься. Прийти на похорони, сказати пару пустих слів. Це, понятно, попіаритися тут. Ну, а яке відношення, ось я вам, ось я показую, ось. Якої довжини тепер оці майданчики. Оце ж, це ж. Тепер за плитку прийдеться платити додатково. Ну, нічого. Ось наші хлопці тут. Отак.
Ну, хлопці ті, що робили, молодці. Навіть прапори не покидали, а якось тимчасово їх прилаштували, прикрутили, щоб на той час, коли будуть робитися роботи далі, щоб було видно, що це не просто якесь цивільне рядове поховання, а що це загиблі герої, і щоб прапори на це вказували. Ну, ось так. На цей момент от так у нас. Ось, ось тут, після того, як ми вже рідні загиблих почали вимагати хоч, хоч який порядок, ну тут вже ширше зробили. Тут же якось буде більш-менш цивілізовано. Ну, знову ж так, більш-менш. Не так, як у людей, ну, вже на щось схоже. Ну, а тут же ж, тут же я кажу, ось, що це, що це? Ну, так уже ж ніхто ж перепоховувати не буде. Ну, як сказав один з батьків загиблого воїна, це наше горе, нікому вони не потрібні, крім нас. Ну що ж, я з ним згоден на всі сто. Може, хто з місцевих мешканців поспівчуває, може, хто якось якусь повагу проявить. Я не кажу за тих, які чекають тут ждуни, яким хлопці оці, які загинули, завадили дочекатися своїх. Я не за тих. Я кажу за нормальних, які поважають цю країну, які хочуть бути в Україні. А так, за владу я вже мовчу, не хочу. Це не буде тут діла. Ось теж люди саме почали робити. Так що, ну, оце такі справи. Далі будемо робити це. Будемо знімати, викладати, щоб люди знали, що тут робиться, як робиться, хто це робить, якою ціною, за чиї кошти. Ну, я думаю, зробимо щось гідне пам'яті наших загиблих героїв.